Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми просто продовжуємо з вами вивчати мову програмування Python і модуль tkinter. Сьогодні поговоримо про тестування. <laughs> Ні, не лякайтеся, розв'язувати тести ми сьогодні не будемо. Поговоримо про самі запитання. Ось такого плану. Або такого. Так, це запитання з однією правильною відповіддю, а верніше вибором однієї правильної відповіді. І цей вибір відбувається за допомогою так званого radiobutton а, або радіокнопки, або перемикача, ну по-різному це діло називають. Тож погнали, подивимось, що воно таке. Для початку приготуємо необхідні нам матеріали. А знадобиться нам сьогодні три картинки, ось такі формату P N G, посилання на них буде, звісно, під відео. Як бачимо, це звичайні кольори світлофору, тобто сьогодні говоримо про правила дорожнього руху. Ну і заготовочку нашу відкриваємо. В нашій заготовочці вже є декілька команд, давайте швидесенько по ним пробіжимося. Тут ми підключили модуль tkinter, далі створили змінну, яка буде представляти наше вікно програми, і під'єднали до неї всі функції, дали назву, скоріше ця назва нам сьогодні не підійде. Давайте ми її змінимо на правила дорожнього руху, поговоримо сьогодні про них. Задаємо за допомогою методу Geometry розміри нашого вікна п'ятсот на шістсот і посунули його вправо на тисячу триста пікселів, на сто пікселів відступили зверху. Це ми зробили для того, щоб вікно нашої програми нам не заважало писати, власне, саму програму. Так, ну і ось цю штукенцію ми також десь тут в куточок запхаємо. Отак, супер. Далі Resizable метод, який забороняє змінювати розміри нашого вікна. Ну і за допомогою метода config обрали фоновий колір вікна програми. Метод mainLoop слідкує за всім, що буде відбуватися всередині нашої програми. Ну а що буде відбуватися? Будемо складати тести. Для запитання створимо змінну items, елемент перший, скажімо так, це буде label, в ньому вказуємо нашу змінну proc, ну а далі стандартно пишемо текст і напишемо запитання. На який колір світлофора слід переходити дорогу? Ну і задамо певне оформлення. Опублікуємо наш елемент items один методом place. X задамо десь двадцять пікселів, трошки відступимо від наших зовнішніх границь, по Y тридцять пікселів задамо. Ну і ширину так, щоб вона рівномірно розподілила наше запитання, зробимо так: двадцять пікселів зліва, двадцять пікселів справа, загальна ширина п'ятсот, тобто зробимо десь чотириста шістдесят пікселів. Окей, глянемо, що в нас виходить. Ось наше запитання. Воно трошки не влізло в наш рядочок за рахунок тексту, тож розіб'ємо його на два рядки. Ну так набагато краще. Ну а тепер варіанти відповідей. Як вже говорилося раніше, варіанти відповідей створюються за допомогою так званих radiobutton ів. Тож і напишемо тут відповідь до першого запитання перша, radiobutton, дужку відкрили, закрили, і тут ті самі параметри proc, текст. Ну, в текст напишемо варіанти нашого кольору. Тут буде зелений, Задамо якесь певне оформлення, ну і опублікуємо. Трошки відступимо далі, по іксам нехай це буде десь п'ятдесят, по ігрекам треба опуститися нижче, ніж наш елемент. тридцять було пікселів тут, тут у нас два рядочка тексту по вісімнадцять, візьмемо по двадцять, сорок, і тут ще відступи до і після тексту, тобто давайте десь задамо сотку і подивимось, як у нас розташується. Ну і ширину зробимо десь двісті п'ятдесят. Глянемо, що у нас виходить. Елемент створився, і ми бачимо, що біля нього є такий собі індикатор, який відмічений вже, тому що одне запитання, і тут все достатньо просто. І бачимо, що текст розмістився посередині нашого елементу. Якось не дуже правильно, ми звикли, що варіанти відповідей завжди орієнтовані на лівий край. Тож і задамо вирівнювання нашому тексту. Робимо це за допомогою параметра anchor. Пам'ятаємо нашу розу вітрів і літеру W, яка вказує на захід, або точніше на ліву сторону. Окей, подивилися, чудово розмістився текст. Добре, тепер створимо другий варіант і третій. Скопіюємо даний текст, замінимо зелений на жовтий, червоний, цифри відповідно поміняємо друге питання, третє питання. Ну і по ігреках треба якось розкидати. Давайте по п'ятдесят будемо додавати кожного разу, тобто в нас буде сто п'ятдесят і двісті. Глянемо, що в нас там вийшло. О, круто! Розмістились варіантики, але ми бачимо, що наші варіантики якби відразу всі вибрались. Це трапляється через те, що комп'ютер не розуміє, які значення приймають наші радіобатони. Для того, щоб задати їм певні значення, використовується такий параметр, як value. І, наприклад, задамо першому варіанту відповіді цифру один, трошки пізніше розкажу, в чому різниця, другому варіанту два і третьому варіанту три. Запустимо це все діло. Бачимо, що прапорці у нас з'явилися, знову вони відмічені, але я можу вибирати, тепер щось тут переключати можу, бачимо. Але дивіться, маленький прикол. Зараз копіюємо перше запитання, замінюємо в нього змістовну частину, так, щоб отримати запитання друге. Зачекайте хвилиночку. Відповідно, це буде у нас друге запитання, ми його опустимо ще нижче на п'ятдесят пікселів, тобто буде тут двісті п'ятдесят. Тут буде друге питання, перший варіант, друге питання, другий варіант, друге питання, третій варіант. І так само позміщуємо ігреки, тобто буде вже тут триста, далі буде триста п'ятдесят і чотириста. Ну і глянемо, що в нас там виходить. Бачимо, що розмістилися всі елементи. Єдине, що в нас тут не вміщається вже текст. Давайте задамо десь триста п'ятдесят нехай буде. Ось таким варіантиком у нас розмістились питання. А тепер дивіться прикол. Я вибираю тут, а в мене вибирається і тут. Вибираю, вибирається. Дзеркально працює. Тобто комп'ютер все одно не розуміє, які варіанти відповідей, до якого елементу відносяться. До речі, у нас тут питання не вмістилося. Давайте його також будемо розбивати на рядочки. І в нас зараз поїде вся наша конструкція. Угу. Поїхала. Так, треба тут додати двадцяточку. Давайте накинемо, глянемо, як там буде. Я сподіваюся, що нам її вистачить. Окей, все чудово. Ну, а тепер, як же ж комп'ютеру пояснити, що в нас одні radiobutton и відносяться до першого запитання, а другі radiobutton и відносяться до другого запитання? Робиться це елементарно. Так як комп'ютеру потрібно запам'ятовувати варіант відповіді, він просить, а створіть мені змінну, яка буде запам'ятовувати цей варіант відповіді. Пишемо відповідь перша дорівнює. І тут маємо вказати тип нашої відповіді. Типів відповіді може бути чотири варіанти. Стандартний набір, але вказується трошечки нестандартно. Дивимось. Int var пишемо ми, якщо ми хочемо задавати цілочислові значення. Тоді в value ми можемо написати ціле числове значення один, два, три або п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят. Головне, щоб однакових варіантів не було. Тобто, якщо ми запишемо отак один, два, два, то ми побачимо, що тут ми обрали один, а тут ми вибираємо один варіант, а у нас два відмічається відразу, тому що тут пунктики однакові, і комп'ютер трошечки у нас плутається, збивається. Тому мають бути різні числа. Другим варіантом може бути double var, це для дробових значень, якщо ми будемо у варіантах пропонувати, наприклад, гривні і копійки, там двадцять гривень п'ятдесят копійок, тридцять гривень, там сімдесят копійок, тобто дробові значення, і маємо їх вибирати. Третій варіант — це string var. Я думаю, що тут всі здогадалися, що можна задавати текстові варіанти відповідей, потім перевіряти їх за допомогою команди розгалуження і визначати, скільки балів ми будемо надавати. Ну і нарешті boolean. Boolean – це логічний тип, він може приймати тільки два значення – true або false. І відповідно, якщо у вас є два варіанти відповідей, ви можете ним скористатися. Один написати true, інший написати false. Але якщо у вас три варіанти відповідей, то тут уже їм скористатися не вийде, тому що принаймні два запитання точно будуть або true, або false. І даний тип тут не спрацює. Ну, ми запишемо int і залишимо його. Далі треба прив'язати наші варіанти відповідей до нашої змінної. Робиться це за допомогою параметра variable. Ось таким варіантиком. Копіюємо його до всіх наших пунктиків. І не забуваємо, щоб коми стояли кругом, бо це проблема. Запустимо тепер. Дивіться, по-перше, прапорці зникли. Тут вони є. По-друге, коли я тут обираю тепер значення, ці прапорці вже не реагують, вони самі по собі. Вони прив'язані і не розуміють, як їм працювати, але вони самі по собі. Ці вже в нас впорядковані, вони вже правильно налаштовані, вони вже працюють так, як слід, і відповіді свої передають у відповідну змінну. Ну і давайте ж тут наведемо порядочок. Для них створимо змінну відповідь два, і також нехай воно буде там int var. Але пам'ятайте, що коли ви пишете int var, ви пишете літеру I велику, тобто тип починаємо з великої літери, і слово var також починаємо з великої літери. Ну і тут прописуємо variable. Копіюємо всім нашим запитанням. Чудово. Оновимося і глянемо, що у нас виходить. Тут у нас працює все, тут у нас працює все, і тепер ніяк між собою не пов'язані пунктики. Чи все по налаштуванням, що можна зробити? Насправді ні. Це перший варіант представлення наших запитань. В другому варіанті ми можемо наші перемикачі зробити безпосередньо перемикачами. Не ось таким варіантиком, коли ми кружечок відмічаємо, а справжніми перемикачами. Є такий параметр, який називається індикатор. Він по замовчуванню має значення одиничка. Якщо це значення стоїть, то ми бачимо перед собою ось цей кружечок. Але якщо ми цей індикатор перемкнемо на значення нуль і тепер скопіюємо його нашим варіантам відповіді, оновимось, ми побачимо, що наші індикатори зникли, а в нас створилися звичайнісінькі кнопочки. Але якщо я виберу другий варіант, то перший автоматично вимкнеться. Тобто у нас такий собі перемикач з трьох кнопок, а обрати ми все ж таки можемо тільки одну з них. Такий варіант називається другим варіантом представлення або, власне, перемикачами. Окей, з усім розібралися? Ні, ми ще картинки з вами приготували, якщо пам'ятаєте. Тож, давайте ці картинки на початку програми підключимо. Пишемо I M G один, це змінні, просто які ви самі собі придумуєте. Далі пишемо photo image, бачимо, що пишемо кожне слово з великої літери. В дужках пишемо слово файл і просто вказуємо назву наших малюнків. Ось у мене йде перший зелений, я його отак скопіюю повністю з типом назви. Він знаходиться поряд з файлом, тому мені достатньо просто прописати назву самого файлу. І вставляємо сюди. Так, це я все діло скопіюю. Ставимо другий, ставимо третій. Тут замінимо yellow, red. Ну і тут номерочки поставимо друга картинка, третя картинка. А тепер переходимо до наших, власне, варіантів з запитаннями. І прописуємо тут просто параметр image і прикручуємо сюди картинку I M G один. Все достатньо просто. Запустимо нашу програму і побачимо, що текст з наших картинок, ой, один, тут два, а тут, мабуть, три. Перезапускаємось. О, Тепер чудово. Бачимо, що текст у нас зник, а замість нього стали картинки. Справа в тому, що картинки вставляються за тими самими правилами, як і в текстовий редактор Word. Коли картинка вставляється в текстовий рядок, сам текст звідти прибирається. Типу вона його витісняє. І тут так само вона витісняє наш текст. Відповідно, ми маємо написати, як має себе поводити картинка по відношенню до тексту. Задати правила обтікання. Пам'ятаєте, в Word у нас таке було? І за це відповідає також окремий параметр. Називається він compound. Тут ми маємо вказати, як веде себе картинка. Тобто пишемо, наприклад, left, тобто картинка зліва, текст справа. Інший варіант — картинка справа, текст зліва. Ну і є ще один достатньо смішний, на мій погляд, варіант, коли ми поставимо картинку по центру тексту. Запустимо це все діло і побачимо, як у нас розподілилися картинки. Картинка зліва, текст справа, навпаки, текст зліва, картинка справа, ну і картинка посередині тексту. Дивно виглядає, але має місце бути. Тож, давайте поставимо все ж таки на ліву сторону, все чудово, left і тут left. Тепер у нас все буде гарно виглядати. Але якщо подивитися, тут у нас картинка впритул стоїть до границі нашої кнопки і впритул до тексту. Можемо дописати ще один параметр налаштування. Його ви знаєте, це параметр pad X. Ну і pad Y також у нас існує. Pad X, padding X, тобто відступи від об'єкту. В даному випадку від картинки. Напишемо десь десять пікселів і скопіюємо даний параметр до всіх наших пунктиків. Про кому не забуваємо, запускаємо, дивимося, що вийшло. І ось тепер прикольно виходить. Картинка відступила від бортику на десять пікселів і текст від себе відштовхнула трошечки. Тепер ми можемо отак вибирати собі пунктики. Художньо оформлений варіант відповідей на запитання в нас отримався. Ну і тут також давайте трошечки додамо різноманіття. Що ми можемо тут зробити? Можемо до наших других варіантів дописати такий параметр, як Select Color. І тут просто вказати колір. Наприклад, в мене є перший варіант, і я хочу його назвати ем, Green, зелений. Ну, якщо ми вже пішли по кольорам, то пішли по кольорам. Кому не забуваємо. Скопіюємо, ставимо нижче. Тут нехай буде жовтенький, ну і внизу червоний. Такий собі світлофор. Оновимо наш варіантик і побачимо, що в нас тут кружечки зафарбувалися відповідними кольорами. Воно ніяк не впливає на вибір ваших варіантів. Це просто художнє оформлення. Хочете картинку поставте, хочете кольорами відмічайте. Єдине, що оцей пунктик, який ми ставимо галочку, він досить маленький за своїми розмірами, збільшити його не можна, тому якось вважайте на цей пунктик. Окей, як формувати запитання і варіанти відповідей до них ми вже зрозуміли. А як їх опрацьовувати? Ну, тут взагалі все просто. По-перше, маємо створити функцію. Напишемо функцію def, назвемо її там, наприклад, тест, дужку відкрили, дужку закрили, двокрапку поставили, і тут маємо перевіряти. Що ж будемо перевіряти? Давайте подивимось. На перше запитання в мене Правильною відповіддю буде ось цей перший пунктик. Що мені дає перший пунктик? Дає він мені значення одиничка. Відповідно, я маю подивитися, чи відповідь один набула значення одинички, і тоді це буде правильна відповідь. Окей, дамо на початку нашої функції якусь змінну, яка буде нараховувати бали, і туди покладемо нуль. А далі будемо перевіряти. Якщо відповідь один крапка get, отут дивіться уважно, маємо звернутися як до об'єкту, відкрили, закрили дужки, дорівнює одинички, то маємо нарахувати бали. Давайте по шість балів за кожне запитання будемо давати. Бал дорівнює те, що там було, додамо шість балів. Ну і друге запитання. Якщо дивимося, що в мене в другому запитанні правильно, а правильно варіантик два. Варіантик два в другому запитанні мені дає два. Окей, тоді ми перевіряємо змінну відповідь два. Відповідь два get, відкрили, закрили дужку, дорівнює два. То тоді я ще додам значення до наших балів. Те, що там було, а там уже може бути або нуль, або шість, додам ще шість балів. Окей. В загальному випадку в мене виходить дванадцять балів. Я можу заробити. Ну і тут маємо десь цю відповідь діти. Відповідь можемо діти просто в лейбл. А можемо написати таку штуку, як show info. Це таке собі віконечко, яке нам створить відповідне повідомлення. Воно має два параметри, текстових параметри. Тут назва самого віконечка, оцінка або результат тестування, як хочете. Ну а тут напишемо ваша оцінка за тест, поставимо двокрапку і сюди просто додамо нашу відповідь бал. Так, віконечко ми це склали, бали нарахували, правильність розподілили. Як би все чудово, але це вікно працювати в нас просто так не буде. Воно відноситься до модуля tkinter, але відноситься до підмодуля tkinter. Тобто для того, щоб воно запрацювало, маємо ось тут зверху до tkinter додати ще одну команду, поставити тут крапочку і написати тут message box. Окей, ось тепер воно буде працювати. Ну а для того, щоб цю функцію нам викликати, зробимо внизу під нашим тестуванням кнопочку. Для цього просто скопіюємо наше останнє запитання. Ось сюди його поставили. Тут замінимо назву на result. Координати змінимо десь тут у нас чотириста двадцять, то не будемо рахувати, п'ятсот напишемо. Лейбл міняємо на кнопку. Текст змінимо на перевірку тесту. Ну і власне лишається тільки саму функцію викликати. Це ви вже можете і без мене зробити. Command test. Запускаємо нашу програму. Бачимо, у нас така кнопочка є. Вибираємо тут зелений, тут Зелений, жовтий, червоний. Натискаємо перевірка. Опс, і помилка у нас тут вискочила. А ну давайте глянемо, що тут у нас є помилка. Помилка, помилка, помилка. Так, помилка заключається в тому, що тут не може бути два аргументи. В даному вікні show message має бути всього два аргументи. А в нас тут отримується один, два і якби третій аргумент. Цього робити не можна, але можна зробити по-хитрому. Ми можемо додати текстовий рядок, перекласти наші бали в текстове значення. І таким чином у нас буде якби один параметр. Запускаємо програму, відмічаємо зелений, відмічаємо зелений, жовтий, червоний. Окей, наша оцінка дванадцять балів. Але дивіться такий момент з тестами. Якщо я набрав шість, що мені заважає зараз вибрати інший варіант і знову натиснути перевірку? Отримав дванадцять. Треба зробити трошки хитріше. В нас функції, коли ми натискаємо на кнопку, вона у нас викликається, можна дописати наступне. Result. Ми можемо звернутися до властивостей нашої кнопки і ось тут написати state disabled. Тобто ми кнопку вимкнемо. Ну а перед тим, як кнопку опублікувати, їй в параметрах допишемо наступне. State normal. Окей, запускаємо програму. Коли ми програму запустили, у нас кнопка працює. Коли ми вибрали варіанти відповідей, незалежно які вони були, ми натиснули, побачили результат нашого тестування і бачимо, що кнопочка наша вимкнулась, тобто тепер нам вибір недоступний. Ми не можемо, тобто вибирати ми тут можемо, перемикатися, все у нас працює, а от тут ми не можемо подивитися. Це один з варіантів. Інший варіант, ми можемо просто нашу функцію command test прикрутити відповідно до наших запитань, просто до них. І тоді, ось так я її прикрутив до другого питання, зараз ми глянемо. І тоді, відповідно, нам тут потрібно буде просто зробити такий собі пунктик. Якщо відповідь два вибрали, правильно вибрали, то ми покажемо show message і в ньому напишемо просто текст. Правильно, неправильно. Ну, кнопку вже ми тут чіпати не будемо, вона нам тут уже не потрібна. Тобто ми можемо просто ось тут клац і бачимо неправильно, клац, правильно. Тобто, як використовувати саму побудову тесту, ви вибираєте самостійно. Як буде працювати ця вся штука, ви також вибираєте самостійно. В принципі, всі елементи ми з вами розібрали. Ну, а на наступному уроці ми обов'язково з вами розглянемо, як можна створити запитання з декількома варіантами відповідей і як їх опрацьовувати. Ну, а на цьому маю прощатися. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Всім гарного настрою і до нової зустрічі. До побачення!